Пров'язали ручку на необхідну довжину і петлі розподіляємо між панчішними спицями. І далі приєднуємо ручку до тіла сумки швом петля в петлю. Петлі для пришивання теж розподіляємо на дві спиці. Спочатку зшиваємо одну сторону ручки, а далі іншу. Нитку обрізаємо і вводимо в голку. Голку беремо спеціально для зшивання в'язаних виробів. Так. І так, зшиваємо зовнішній край ручки. Для зручності пояснення, спиця, яка ближче до нас і на якій петлі ручки, буде номер 1. Спиця, яка далі від нас і на ній петлі тіла сумки, буде спиця номер 2, друга. І так, заводимо голку у першу петлю другої спиці зверху вниз і витягуємо ниточку. Так само зверху вниз вводимо голку у першу петлю першої спиці. Спускаємо першу петлю з другої спиці і заводимо в неї голку зверху вниз. І далі у другу петлю другої спиці заводимо голку знизу вгору і протягуємо нитку.
Спускаємо першу петлю з першої спиці, вводимо в цю петлю ось у нас ця петля, вводимо в цю петлю голку зверху вниз і в наступну петлю знизу вгору. Протягуємо ниточку. Переходимо до другої спиці. Спускаємо петлю зі спиці, вводимо в неї голку зверху вниз і в наступну петлю знизу вгору. Знову спущену петлю вводимо спицю зверху вниз і в наступну петлю знизу вгору. Спускаємо петлю і заводимо голку зверху вниз і в наступну петлю знизу вгору. Знову в петлю зверху вниз і в наступну знизу вгору. Переходимо до зшивання другої частини ручки.
Продовжуємо роботу. Так само голку вводимо в попередню петлю зверху вниз і в наступну знизу вгору. Знову петлю зверху вниз і в наступну знизу вгору. Знизу вверх, зверху вниз, знизу вгору. І так продовжуємо зшивати до кінця ряду. Так непомітно ми приєднали ручку до сумки.